Дай Боже всім. Дивіться, є які підборщики. Є такий пан Руслан Волошин, він себе називає волонтером. Я йому питаюся, ну він ще підбирає автомобілі, правильно? Я йому кажу: пане Руслан, яку суму потрібно, щоб купити нерозшатаного Мерса? Він відповідає, в якому кузові? Я кажу, дай Боже, будь-якому. Головне, щоб Мерс найдешевший. Так, він сміється, скидує мені варіант. В186 або В189 кузов. Я його задаю питання, пожартувати з вами в межах чинного законодавства. Якщо так, то дайте знати, відділ Пустомитівської ДФС зацікавиться вами, чи ви дійсно сплачуєте податки. А ви там працюєте? Я пишу, маю знайомих. Юрист, професія універсальна. Вітаю вас з новим ранком. Дай Боже. І все, дивіться, він мене заблокував. Так, мене заблокував. Тепер заходимо на його резервну сторіночку. Ой, його. Так само Руслан пише 6:46 ранку. Якщо ви мене дійсно заблокували, я пишу. Ще перевірю з телефону, я знаю, де ви живете. Чекайте розголосу, перевірю компетентними органами. Слава героям України, а не таким, як ви. Слово не горобець, скажете, не зловите. Може мені в Рудно приїхати, він відписує. І ти мені в очі щось скажеш, а не будеш з себе диванного героя показувати. Давайте, але при відеофіксації. Можу кликнути телебачення, маю знайомих на телебаченні. Цікавіше ж буде. Чоловіче, йди, прокапайся або краще проспись. За свою практику ще не таких пишу, став на місце, так як я професійний юрист. Перець тут знайшовся, фільтруй свої словечка. І я йому раджу йти у укриття, а не виписати всяку фігню. А він пише, як ти думаєш, чого я тебе блокую? Я пишу, вибачаєтесь чи давати справі хід, тому що у вас щось незаконне, якась діяльність і тому подібне. Він мене ображає, пише, ти реально дебіл, йди підлікуй голову. Витруси з неї і навчись культурно спілкуватись з людьми. А то всі герої писати, а при зустрічі під мамину спідничку ховаються.
Я пишу, щось не подобається, подавайте до суду, але перед тим прочитайте Конституцію, щоб правильно був сформований позов, щоб суд не відхилив позов. Нам з моєю компанією буде цікаво з вами потягатись, пане юрист. Ще ніхто диплома його не бачив, він називає себе юристом. Цей пан. Ви самі почали, а я й думав, подружимось, ви мені бричку підберете і тому подібне. А ви хайпете, бикуєте, побачимо, чи я візьме, а може ви дійсно наживетесь на війні, наживаєтесь. Може він псевдоволонтер. Не знати? А ще як об'єднався з людьми, над якими ви здобули популярність, <clears throat> то ваша репутація не відмиється. Коротше, я чекаю до полудня. Якщо вибачень не буде, чекайте від мене гостей. Бажано у відеоформаті. І завтра обов'язково ж неділя, всі порядні галичани що роблять? Йдуть до сповіді. Я пишу, вам відняло дар мови і щось не відповідає, може людина готується до чогось. Все, всім дякую за увагу. З вами був юрист Ю. До зустрічі. Що у вас такі самі люди нагинають, то ви стійте прямо і звертайтесь до мене. Будьте здорові і гарного вам дня. Слава героям нашої незалежної України.